Житомир – батьківщина батька практичної космонавтики Сергія Корольова. Ми підготували для вас цікаві факти з його біографії.
Відомо, що Сергій Корольов народився в Житомирі. Та чи знаєте ви, що в Житомирі він прожив перші півтора роки свого життя? Але зберігся будинок, де з'явився на світ майбутній конструктор. І це дало змогу в тисяча дев'ятсот сімдесятому році відкрити тут меморіальний будинок-музей. Чи знаєте ви, що справжнє ім'я головного конструктора ракетно-космічних систем стало відомим для широкого загалу лише після його смерті? За життя Сергій Корольов був засекреченою особою, і лише з некрологу у центральних газетах люди дізналися, хто стояв за словосполучення «головний конструктор». Чи знаєте ви, що шлях Сергія Корольова до космонавтики розпочався з підліткового захоплення планеризмом? А у сімнадцять років Корольов розробив проект свого першого планера К п'ять. Чи знаєте ви, що Сергій Корольов починав свій шлях не лише як конструктор планерів і літаків? Корольов був ще й професійним льотчиком, закінчивши льотну школу і отримавши посвідчення льотчика. Чи знаєте ви, що під час навчання у Київському політехнічному інституті Сергій Корольов у пошуках підробітку брав участь як статист у зйомках кількох фільмів на Київській кіностудії? Чи знаєте ви, що за життя Сергій Корольов видав лише єдину друковану книгу, що мала назву «Ракетний політ у стратосферу», де стверджував, що ракети – це оборона і наука?